Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо такий смачний кабачковий тортик. Поки є поки сезон кабачків, можна приготувати з них що завгодно. Сьогодні в нас ось така смакота, яскравий смачний тортик. Нам знадобиться три молодесенькі зовсім кабачки. Натираємо їх на таку середню терочку. Туди ж нарізаємо цибулю і сік з кабачків не віджимаємо. Додаємо туди дві-три гарні цибулинки. Можна додати зелену цибулю. Солимо, перчимо, додаємо туди, який, хто хоче приправки, якої, які вам подобаються. чотири яйця, сто мілілітрів молока додаємо, все гарно-гарно змішуємо, щоб була така однородна, рідкувата маса. І ось тепер додаємо сто грамів борошна. Все гарно змішуємо, можна на декілька хвилиночок залишити, щоб настоялося. Наливаємо на сковорідку олію тільки перший раз. І викладаємо три столові ложки тіста. Це виходить на один отакий блинчик. Розрівнюємо його і смажимо з обох, з обох сторін, щоб були такі рум'яненькі. І з такої кількості виходить десять штук. І робимо намазку. Можна майонез і грецький йогурт, можна майонез і сметану, можна сметану і грецький йогурт. Додаємо чесничок за вашим смаком і пучечок зеленого ароматного кропу. І теж додаємо сюди намазку. І намазка наша готова. Гарно перемішуємо і залишаємо на хвилиночку. А нам ще знадобиться до цього тортика два смачних плавлені сирочки. Розмотуємо і починаємо збирати тортик. десять штучок – це височенький, гарненький тортик. Беремо, викладаємо на тарілочку, можна на тарілочку теж трішечки намазки. Викладаємо перший млинчик такий кабачковий, змащуємо намазкою, натираємо на е, таку мілку терочку сирок. Можна його трішечки підморозити. Накриваємо другий, що другим шаром, все так само. Намазка і сирок, намазка і сирок. І так зробимо всі наші коржі, млинці. От. Зверху прикрашаємо помідорчиком чи то огірочком, що у вас є. У мене помідорчик, нарізаю такими половиночками. От, прикрашаю помідорками, зеленюшку викладаю, чи то кріп, чи то петрушка. Виходить яскраво і дуже ароматно, і дуже-дуже смачно. Він такий в розрізі яскравий, і можна їсти як гарячим, так і холодним. Тож готуйте і нехай вам смакує.